Сучасна людина велику кількість часу перебуває в сидячому положенні. Або ж, навпаки, цілий день перебуває на ногах. Беручи до уваги жінок, то це ще й нелегка доля взуття на підборах. Відповідно до цього, всі ми наприкінці дня відчуваємо важкість та болі в наших ногах, набряки, втому. І, звичайно, це все впливає на наш сон, настрій, загальне самопочуття, ну і найголовніше – на наше здоров'я. Вже третє десятиліття компанія Нуга Бест, постійно розвиваючись та вдосконалюючись, створює обладнання, яке дозволяє покращити наше здоров'я дуже простим способом прямо у себе вдома. Сьогодні вашій увазі компанія Нуга Бест презентує інноваційний ергономічний масажер R Motion Stool, який створений для домашнього використання. Його сучасний дизайн чудово впишеться у ваш інтер'єр. Масажер не потребує спеціального місця для зберігання, адже легким рухом перетворюється на додаткове місце для сидіння. Особливістю цього масажера є унікальна форма, зручність та простота у використанні, елегантний дизайн і, головне, поєднання найсучасніших і найбільш ефективних видів масажу, котрі допоможуть зберегти здоров'я та красу ваших ніг. А тепер детальніше. В масажері для ніг використані матеріали преміум класу з екошкіри, які стійкі до забруднень та легко миються. Надзвичайно проста панель керування дозволить одразу освоїти даний гаджет кожному, навіть тим, хто з технікою на ви. Ви зможете самостійно підібрати комфортний вид масажу та його інтенсивність, температурний режим, а також підлаштувати під себе сам масажер, розташувавши його горизонтально або ж під зручним кутом нахилу. Верхня панель масажеру має тепловий ефект, що дає можливість відчути комфортне тепло, просто перебуваючи на масажері, коли ви не використовуєте його за основним призначенням. Для увімкнення функції підігріву достатньо натиснути кнопку на боковій панелі. Безумовна перевага апарату R Motion Stool в тому, що він здійснює масаж стопи з усіх боків та литки, що робить його неймовірно ефективним та дарує легкість вашим ногам. Окрім того, впливаючи на основні та додаткові рефлексогенні зони за допомогою масажу та тепла, покращується не тільки стан ніг, а й стимулюється робота внутрішніх органів та систем. Давайте розглянемо кожен з видів масажу, що доступні до використання в даній моделі. Перший вид масажу – роликовий. В процесі його використання роли погладжують, розминають стопи, ретельно розтирають п'яти, стимулюють рефлекторні зони, що допомагає зняти втому ніг, сприяє підвищенню гнучкості зв'язок та усуває хворобливі відчуття у стопах.
Наступний вид – це потужний пневматичний масаж. Це особливий вид компресійного апаратного масажу, який проводиться за допомогою стисненого повітря, що надходить на ікри та стопи. Використання цього режиму масажу стимулює навіть глибокі м'язи, покращує кровообіг, посилює лімфодренаж, насичує тканини киснем та підвищує еластичність м'язів. Третій вид масажу, котрий ви можете використати у даному девайсі, це вібраційний. Являє собою цілеспрямований вплив вібраціями різної частоти на тканини та м'язи ніг. Він забезпечує розслаблення, активізує регенеративні процеси в тканинах, глибоко і ретельно масажуються м'язи, відновлюються їхні функції, розширюються судини, проходять спазми і покращується циркуляція крові. Важливою та корисною також є функція прогрівання. Вона пом'якшує м'язи та покращує дію масажу. В результаті використання новинки від Нуга Бест ви також зможете усунути загальний стрес, зменшити набряки, покращити роботу нервів у ногах, відновити чутливість у нижніх кінцівках, вирішити проблему холодних ніг та зміцнити імунітет. За допомогою масажеру R Motion Stool ваші ніжки будуть не тільки здоровими та й красивими, а й зможуть з легкістю долати перешкоди кожного дня. Запрошуємо вас до наших демонстраційних залів, де ви зможете спробувати цю чудову новинку вже сьогодні. Тому будьте здорові та щасливі з компанією Нуга Бест.